Люди по завалах, я думаю, что нас процентов не копал,
Станом на сьогоднішню хвилину комісія працює, продовжує далі актувати пошкоджені об'єкти. На даний час вже складено дванадцять комісійних актів. Тобто, так як бачимо, люди потрошки вже речі е, зможуть доставати, правоохоронці надали доступ. Аварійні конструкції вже знято, що також що загрозу життю не несе, тобто це доступ надали, мешканці можуть потрапляти до своїх приміщень. Залучалася техніка комунальних підприємств, два навантажувача, три самоскида, крім того, залучалася техніка Де Ес Ен Ес.